Вітаю вас! Знаєте, мені здається, це вам має бути цікаво. Ви ніколи не звертали увагу, а як Сталін робив кар'єру, як він рухався кар'єрними сходами. Це все, звісно, історія, але вона дуже добре показує, що відбувається в Україні. Вона дуже добре показує, як усе це відбувалося там і які аналогії відбуваються тут. Отже, Сталін вперше проявив себе у Ц К Р С Д Р П. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році була так звана Празька конференція, де Сталіна й обрали в Ц К. Не дивуйтеся. Взагалі я маю сказати, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в партії був повний бардак. Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року закінчилася, закінчилася поразкою. Всі розбіглися. Вже нікому нічого не треба було. І Р С Д Р П хотіли зібрати з'їзд. Та з'їзд делегатів не зібрався, тому назвали партконференцію. На партконференцію обрали Ц К зібравшихся партійців. Ситуація в Ц К була десь така. Так, давайте цього і цього теж зробимо членом Ц К. Ось так Сталін і став членом Ц К. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.